Що, якби я сказав вам, що в Одесі живе жінка, яка бачить майбутнє через море, що вона описує кораблі, яких ще не збудовано, і знає точну дату, коли український флот повернеться в повній силі, і що цей день настане влітку 2026 року? Друзі, це історія про жінку, яка все життя прожила біля моря і навчилася читати його знаки. Про провидицю, яка передбачила затоплення Москви за місяць до події, і тепер бачить день, коли український флот стане одним з найсильніших у Чорному морі. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся про дату, яку вона називає Днем морської перемоги. Мене звати Артем, я морський історик і журналіст з Києва. 15 років досліджую історію українського флоту, пишу про морські битви, стратегію. Після початку повномасштабної війни почав активніше збирати свідчення про морську війну. Думав, що документую тільки факти, але жовтень 2025 року показав, що є історії за межами документів. Мені зателефонував Ігор, мій давній знайомий, ветеран флоту, який живе в Одесі. «Артеме, ти маєш приїхати. Тут є жінка, Софія Павлівна, їй 76 років. Вона все життя біля моря, з родини моряків. І вона бачить те, чого ми не бачимо. Кораблі, які ще не існують, битви, які ще не відбулися. І каже, що знає точну дату, коли наш флот повністю відродиться». «Ігорю, багато людей мріють про сильний флот», – відповів я обережно. «Це не мрія. Вона передбачила потоплення Москви за місяць. Сказала мені: 14 квітня дивися новини. Я записав, не повірив. А це сталося. Артеме, вона щось знає. Приїдь». Наступного дня я їхав до Одеси. Жовтень був прохолодний, море неспокійне, хвилі високі. Місто жило своїм життям, порт працював, люди ходили Дерибасівською, але відчувалася напруга війни. Ігор зустрів мене біля Приморського бульвару. Софія Павлівна живе на Пересипу, у старому районі біля моря, хата з видом на воду. Вона каже, має бачити море щодня, інакше не може дихати. І саме через море отримує видіння. Ми їхали вузькими вулицями. Хата стояла в кінці провулка, двоповерхова, стара, з балконом, що виходить на море. Фасад облущений, але в ньому була якась гідність, як у старих одеських будинків, що пам'ятають кращі часи. Двері відчинила жінка років 75. Висока, струнка, з сивим волоссям, зібраним у вузол, у простій блакитній сукні. Обличчя красиве, з правильними рисами, очі зелені, як море в ясний день. «Заходьте», – сказала вона з легким одеським акцентом. Ігор попередив: «Артем, морський історик. Хочете почути про флот майбутнього?» Ми піднялися на другий поверх. Кімната проста: стіл, стільці, диван, шафа.
Але все вікно на море. Величезне вікно від підлоги до стелі, і за ним безкрай води. «Сідайте», – показала вона на стільці біля вікна. «Чай?» Вона принесла чай з трав, пахнув м'ятою та чимось морським. Ми сіли. Море за вікном хвилювалося, сірі хвилі накочувалися на берег. «Я Софія Павлівна Морозова», – почала вона. Народилася в Одесі в 1949 році. Батько – капітан далекого плавання, дід – адмірал при царі, прадід – засновник одного з перших пароплавств. Море в нас у крові. Вона подивилася у вікно. З дитинства я сиділа тут, на цьому самому місці, і дивилася на море. Батько навчив. «Софійко, море говорить. Воно показує майбутнє тим, хто вміє читати хвилі». Я думала, це метафора, але в 15 років побачила. Що побачила? Сиділа тут, дивилася на море і раптом побачила корабель. Великий, військовий, він горів, падав на бік. Я закричала, покликала батька. Він прибіг, подивився, нічого немає. А я плакала, бо бачила так чітко. Через тиждень прийшла новина. На Чорному морі згорів есмінець. Все співпало з тим, що я бачила. Софія Павлівна зробила ковток чаю. З того дня батько серйозно поставився, сказав: «У тебе дар. Наша прабабуся мала таке. Вона передбачила Цусіму, ніхто не повірив». Я почала спостерігати, записувати. Вона підвелася, підійшла до шафи, дістала зошит. «Ось, 50 років записів». Я відкрив. Записи різних років. 1968. Серпень. Бачила танки на кораблях. Ідуть кудись на південь. Інвазія в Чехословаччину морським шляхом. 1986. Квітень. Море червоне три ночі підряд. Щось страшне на півночі. Чорнобиль. 2014. Березень. Бачила чужий флот у Севастополі. Наш відходить. Анексія Криму. 2022. Квітень. Бачила великий корабель, що тоне, прапор московський. 14 квітня. Москва. Я читав, серце билося часто. Запис про Москву датований березнем 2022-го, за місяць до події. Як ви бачите це? Софія Павлівна сіла біля вікна. Море показує, іноді вдень, частіше вночі. Дивлюся на воду, і вона стає як екран. Показує кораблі, битви, події. Не завжди розумію, що саме, але бачу. А місяць тому побачила щось, що змусило мене покликати Ігоря, а він вас. Побачила флот, український флот, такий, якого у нас ніколи не було. Я нахилився вперед. Розкажіть. Вона подивилася на море. Було це 20 вересня вночі. Не спалося, вийшла на балкон. Місяць був повний, море спокійне, світилося сріблом. І раптом побачила на горизонті вогні. Багато вогнів.
Кораблі йдуть один за одним. Спочатку думала, це зараз реальність, але потім зрозуміла: ні, це майбутнє, бо кораблі були інші, сучасні, красиві, потужні. На кожному прапор жовто-блакитний, і їх багато: фрегати, корвети, ракетні катери, десантні кораблі. Вони йшли в строю, організовано, гордо. І я зрозуміла: це наш флот, відроджений, сильний, такий, яким має бути. Сльози потекли по її щоках. Я стільки років чекала побачити це. Стільки років наш флот був слабким, недофінансованим. А тут побачила: величний, могутній. А потім побачила дату. На одному з кораблів прапор, а на ньому цифри 27.07.2026. І зрозуміла: це день ВМС 2026 року. День, коли флот буде представлений у всій красі. Я писав, намагаючись встигнути. 27 липня 2026 року, остання неділя липня, День Військово-морських сил України. Що ще ви бачили? Софія Павлівна закрила очі, згадуючи. Бачила парад. Не в Одесі, в Севастополі. На рейді стоять наші кораблі. На набережній люди, тисячі людей. Усі з прапорами. І літаки пролітають над водою. Це було так красиво, що я плакала. А ще бачила підводний човен. Ми ніколи не мали підводних човнів у незалежній Україні. А тут бачу наш, із тризубом. Він пливе під водою, непомітний, сильний. І чула гімн. Грав оркестр, а люди співали. І в тому співі була така гордість, що я відчула: ми стали морською державою, справжньою. Ми сиділи мовчки. За вікном море шуміло, чайки кричали. А що має статися до того дня? Запитав я. Багато чого. До 27 липня 2026-го Україна отримає перші нові кораблі. Частину збудуємо самі, частину дадуть партнери. Крим буде звільнений, і Севастополь знову стане українським. Але найголовніше: буде створена нова морська доктрина. Україна усвідомить, що без сильного флоту ми завжди будемо вразливі, і почне інвестувати у море. Софія Павлівна підвелася. Але перед 27 липня будуть три знаки, три події, що покажуть: морське пророцтво збувається. Які знаки? Перший знак: у березні 2026 року Україна закладе перший корабель нового флоту. Корвет, сучасний, потужний. Це станеться на верфі, відновленій після війни. І цей день стане символічним, почнеться відродження. Другий знак: у травні 2026-го Україна отримає перший підводний човен, не новий, БУ від партнерів. Але це буде історичний момент. Вперше за всю незалежність у нас буде субмарина. Третій знак: у червні 2026-го перше спільне навчання українського флоту з НАТО у Чорному морі. Масштабні, потужні. Світ побачить: український флот повертається. Я записував кожне слово. Софія Павлівна налила ще чаю.
А 27 липня 2026-го буде кульмінація. У Севастополі парад. Вперше за багато років український флот у повному складі. І цей день стане переломним. Після нього ми ніколи не повернемося до слабкості. Залишився в Одесі 3 дні. Розмовляв з людьми, які знали Софію Павлівну. Кожен підтверджував: вона передбачає. Ігор розповів: у 2014-му вона сказала мені: «Готуйся втратити флот». Я служив у Криму, не повірив. А через місяць довелося евакуюватися. Вона знала. Інший ветеран флоту. В лютому 2022-го вона зателефонувала, сказала: «Відведіть кораблі від Одеси, будуть ракети». Ми послухали, відвели в безпечніше місце. Через тиждень почалася війна. Жінка-сусідка. Мій чоловік у торговому флоті. Минулого року вийшов у рейс. Софія Павлівна сказала: «Не хвилюйтеся, повернеться 15 березня». Я не знала навіть дату повернення, а він справді повернувся 15-го. Молодий моряк. Я йшов на службу на корабель. Вона побачила мене, сказала: «Обходь ліву сторону палуби першого тижня». Я послухав. А там через 3 дні впав вантаж, саме де я зазвичай стояв. Перед від'їздом я знову поговорив з Софією Павлівною. Чому саме 27 липня 2026-го? Чому День ВМС? Вона подивилася на море. Бо це наше свято, свято моряків, флоту, і саме в це свято має статися те, про що ми мріяли роками. Презентація нового флоту. Символічно і правильно. А що ви бачите далі, після 2026-го? Бачу, як Україна стає справжньою морською державою, як наш флот патрулює Чорне море, захищає торгові шляхи, бере участь у міжнародних операціях. Бачу нові бази, нові кораблі, нову гордість. Бачу, як молоді хлопці йдуть служити на флот не тому, що треба, а тому, що хочуть. Бо бути моряком знову стало почесно. Софія Павлівна взяла мою руку. «Артеме, ти історик. Запиши це. 27 липня 2026 року. День, коли українське море стане справді українським. День морської перемоги». Вона дала мені маленьку раковину. «Це з нашого моря. Зберігай. Коли настане той день, кинь її назад у воду. Так ми віддячимо морю за те, що воно зберегло нас». Поїхав додому. Місяць вивчав історію українського флоту, плани його розвитку, міжнародні домовленості про надання кораблів. І знаєте що? Багато з того, що казала Софія Павлівна, співпадає з реальними планами. Закладка нового корвету планується на 2026 рік. Переговори про отримання субмарини йдуть, навчання з НАТО обговорюються. Може, вона не бачить майбутнє, а просто добре інформована. Але як пояснити Москву? Як пояснити інші передбачення? Зараз, коли я записую це відео, листопад 2025 року, до 27 липня 2026 залишається 8 місяців. 8 місяців до дня, який Софія Павлівна називає Днем морської Перемоги. Друзі, я морський історик. Вивчаю факти, документи, стратегію, але ця історія показала: є знання, що йдуть не з документів, від людей, які все життя живуть біля моря і навчилися його слухати. Чи станеться те, що бачила Софія Павлівна, 27 липня 2026-го? Чи буде парад у Севастополі? Чи отримаємо нові кораблі? Побачимо. Але знаю одне: український флот має відродитися. Без цього ми не будемо повністю незалежні. Підпишіться на канал, я повернуся з оновленнями. Березень 2026 – закладка корвету. Травень – отримання субмарини. Червень – навчання з НАТО. А 27 липня 2026 року я буду на узбережжі. Де саме? Не знаю. Може, в Одесі, може, в Севастополі, якщо все піде за планом Софії Павлівни. Дивитимуся на море і чекатиму флоту. Поділіться цим відео, особливо з моряками, з тими, хто любить море, хто вірить, що Україна має бути морською державою. Софія Павлівна сказала мені на прощання: море пам'ятає все. Воно пам'ятає козацькі чайки, що наводили жах на турків, пам'ятає флот УНР, пам'ятає всіх наших моряків. І зараз воно чекає, коли ми повернемося, коли знову будемо господарями своїх вод. Слава Україні! Слава морській Україні! Вічна пам'ять тим, хто поліг за наше море. 27 липня 2026 року. День морської перемоги. День, коли український флот повернеться. Запам'ятайте: вірю, чекаю, пливу.